Вільні демократи заявляють про переслідування з боку правоохоронців. Проти депутатів уже відкрито щонайменше дев'ять кримінальних проваджень. У команді мера запевняють, всі справи абсолютно надумані. Мовляв, у такий спосіб хочуть протиснути питання імпічменту міського голови, ініційоване ситуативною більшістю у Раді. Так, минулої п'ятниці о шістнадцятій, коли мала відбутися позачергова сесія, до депутата Ніни Набокіної прийшли додому з обшуком. Слідчі хотіли знайти якісь незрозумілі документи, переліку яких в ухвалі не було, попри вимоги законодавства. Сама ж справа стосується посадових осіб виконкому щодо ненарахування пені за договором купівлі-продажу землі підприємству «Темп». Хоча ще в дві тисячі десятому ці всі претензії вже відхилило КРУ.
Мене дивує, що сьогодні дві тисячі тринадцятий рік, і тільки стало питання щодо імпічмента міського голови, зразу виникла кримінальна справа, зразу розпочали бурну діяльність займатися землею Темпа, і все. Все швидко сфабрикували. Мене дуже дивує оця постанова і такий тиск, який відбувається з боку правоохоронних органів, силових структур. І я так думаю, що це все робиться за вказівкою е, нашого шановного губернатора. І мені стидно, що Черкащину очолює така людина.